Що робити, якщо жало паяльника чорне як ніч, і олово до нього просто не пристає? Перше. Беремо надфільок і оце зачищаємо. Друге. Готуємо каніфоль, олово. Третє. Тикаємо паяльник в розетку. Четверте. Одразу, як паяльник почав прогріватись, тикаємо його в каніфоль. І як тільки він починає плавити каніфоль, набираємо на нього олово. П'яте. Обтираємо його або в таку, або в таку. Паяльник пролуджено. Став лойс, підписуйся.